Які соціальні послуги наразі надаються в Жовтих Водах? Як буде розвиватись ця сфера в місті у найближчі роки? Про програму розвитку надання соцпослуг у Жовтоводській міській громаді на 2024-2027 роки, яку було прийнято на сесії міськради 29 листопада, розповіла Тетяна Астахова, директор Центру надання соціальних послуг.
На сьогоднішній день у громаді надається 13 базових соціальних послуг, але їх вкрай мало. Ми бачимо, що населення нашої громади збільшилося вимушено переміщеними особами. Це особи в більшості випадків, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це родини з дітьми, це особи похилого віку, це малорухомі особи, це особи з інвалідністю. Окрім того, за ці 2 роки війни ми бачимо міграцію молодого населення за кордон. На жаль, батьки, родичі, які вже є, яким вже за 60 років, вони залишаються на самоті зі своїми проблемами. Тому вони також потребують особливого догляду і піклування. У зв'язку з цим, знаючи, вивчивши потреби нашої громади, ми можемо говорити про те і передбачили це в програмі розвитку системи надання соціальних послуг на 24-27 рік, що ми маємо розвивати послугу стаціонарного догляду, догляду соціального супровіду для осіб з інвалідністю під час інклюзивного навчання. Також маємо розробляти послугу соціального супроводу для військовослужбовців та демобілізованих осіб. Для цього на сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з Мінветеранів, працюємо з Міністерством соціальної політики і розробляємо в такому напрямку роботу з впровадження посад фахівця соціального супроводу військовослужбовців і демобілізованих осіб, а також впроваджуємо соціальну послугу, комплексну соціальну послугу формування життєстійкості. На сьогоднішній день отримали підтримку від підтвердження від Фонду соціального захисту для осіб з інвалідністю, і Центр надання соціальних послуг і ввійшов в дану програму поза конкурсом. Даний експериментальний проєкт триватиме упродовж 2024 року. З 2025 року він має бути розроблений державний стандарт даної послуги, і вона буде впроваджуватися по всій території України. Окрім того, ми працюємо над тим, щоб створити окремий підрозділ, це сервісний офіс у справах ветерана. Але на сьогоднішній день <clears throat> В громаді і в відповідальності, покладеній на Центр надання соціальних послуг, працюють два помічники-ветерани. Наскільки ми знаємо, державою затверджена державна субвенція і програма для фінансування даних помічників у 2024 році. Помічники ветерани себе активно реалізовують, надають послуги в нашій громаді. Ми сподіваємося, що наші ветерани, які повернуться, а також їхні родини, не будуть поза увагою. Крім того, розуміємо, що на сьогоднішній день потрібна активна підтримка, психологічна підтримка, не тільки соціальна підтримка і родин військовослужбовців, а також родин, які разом з дітьми проживають. Тому при Центрі надання соціальних послуг вже розпочав роботу Центр психосоціальної підтримки. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Відповідальні громадяни», які будуть активно упродовж року працювати, 24-го року у нас в громаді, а далі уже Центр надання соціальних послуг продовжить їхнє начинання. Дана програма є досить лояльною в тому розрізі, що ми покладаємося на фінансування з інших джерел. Тобто навантаження на місцевий бюджет особливо немає.
Всім пропоную побувати на Гагаріна 35 і подивитися, що зробили. Да. Що зроблено за кошти наших донорів, да, подивитися, що зроблено з цього приміщення, і подивитися, скільки там з'явилося дітей з батьками. І в перший день відкриття, навіть в перший день, там вже було, мабуть, дітей на 5-6, так, були батьки, які мають вже дуже багато питань і співпрацюють з фахівцями. Ці фахівці вже були у нас віддалені в школі Мар'янівки, вони були вже в четвертій школі на Веселій Іванівці, проводили консультації. І дуже багато запитань у людей є саме в перші дні. Вони тільки розпочали, і вже люди йдуть. І вже ми плануємо через відділ освіти зробити певний графік спілкування по школах, садочках, у кого є питання у батьків, будуть звертатися, сплануємо в графіки це всі моменти. Це дуже коротко сказано, але це дуже йомке питання. Що стосується, пользуясь случаєм, так, хочу сказати, що стосується ветеранських програм. Дві жінки, які помічники ветеранів, ми в пілотному проєкті, в пілотному, такого ніде немає. Саме дві жінки виграли право бути помічником ветерана. Це дуже такий складний шлях, дуже багато вимог.
І були бажаючі, але далеко не всі можуть потрапити і отримати певний сертифікат на проведення такої роботи. Цю роботу ми вже з ними ведемо у різних напрямках. Ми провели вже серію нарад, на яких були воєнком, була поліція, були саме помічники депутата, були соціальні служби, де ми вивчали, а що ми можемо. Ми реабілітаційний центр в повному об'ємі для наших ветеранів сьогодні зробити, ну, скажімо так, неспроможні. Але ми вже почали цю роботу. Ця робота буде розподілятися цими помічниками, вони будуть направляти людей, як в воєнкоматі направляти людей туди, де ми зможемо людям допомогти. Це, по-перше, це соціальні служби, так, де психосоціальна, емоціональна розгрузка і таке інше. По-друге, у нас є, і медицина наша має можливості хоча б зустрічати їх на межі відновлювальної медицини. У нас є якийсь стаціонар, де є прибори, де робляться певні медичні маніпуляції з цими людьми. У нас є спорткомплекс, де всім, я хочу, щоб це показало і, ну, широко, всі бажаючі ветерани, які мають учасника бойових дій, мають право посіщати як плавательний басейн, так і любі секції, які є у нас на стадіоні. От. Ну, опять же, за показанням сімейного лікаря, безумовно. От. Всі ці послуги ми готові і вже надаємо. Люди вже пользуються. Я хочу, щоб про це ширше знали наші ветерани і пользувалися цим. Пользувалися, бо це безкоштовно, це саме для них. І далі ми будемо розвивати цю тему, от, але в тих межах, в яких є наш бюджет, і так, як нам будуть допомагати наші донори. Ми не зупиняємося, ми будемо це розвивати і рухати далі.